Мої вітання в ефірі «Стрийські новини». Де Те Пе без жертв у Стрию відкрили виставку вишитих робіт. Про головні події вже за мить. Через два тижні повинна запрацювати спрощена система оформлення і видачі громадянам актів права власності на землю. Таку обіцянку дала прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. За її словами, шість з половиною мільйонів українців не змогли отримати актів. До шістдесяти інстанцій потрібно було проходити людині, заплатити тисячі доларів хабарів за неіснуючі послуги, щоб оформити право власності на присадибну ділянку біля будиночку. На наступне засідання уряду ми виносимо на розгляд спрощену систему, за якою людині нічого не треба буде платити, а акт зможе отримати у своїй сільській раді. Через два тижні це запрацює, заявила прем'єрка під час прямого ефіру на львівському телебаченні. На перехресті вулиць Колеси та Коновальця в районі сьомої школи трапилось Де Те Пе. Вантажний автомобіль «Газель», знехтувавши правилами дорожнього руху, зіткнувся з легковим автомобілем марки «Hyundai». На щастя, внаслідок зіткнення ніхто з пасажирів не постраждав. Працівники ДАІ одразу ж приїхали на місце події для повного вияснення обставин Де Те Пе. До Дня Незалежності України призначено вісім додаткових потягів. Це пов'язано із підвищеним пасажиропотоком у період свят. Укрзалізниця призначає додаткові потяги на найбільш популярні напрямки. Про це повідомляє сайт Укрзалізниці. Зокрема, призначено такі потяги: Донецьк-Київ, Київ-Івано-Франківськ, Чернівці, Львів-Київ, Сімферополь-Київ, Одеса-Київ, Київ-Івано-Франківськ, Чернівці. До найбільшого державного свята залишились лічені дні. З нагоди вісімнадцятої річниці незалежності України в Стрию відбудеться урочиста академія, яка відбудеться двадцять третього серпня в міському будинку культури о сімнадцятій годині. А от як готуються стрияни до державного свята і що для них означає синьо-жовтий прапор та незалежність, з'ясовував мій колега Руслан Леськів.
Я думаю, що це потрібно для України, для будущого. От, і в кожній державі до, повинно бути і своє свято, і, і свій прапор, і все своє.
І свято День Незалежності, і так як прапор, то є ознака державності, так як і герб, і все інше, всі державні атрибути, безперечно, воно повинно бути і повинно святкуватися.
Я особисто святкую наші свята, навіть що я вже десять років за границею. Всі наші свята, всю нашу їду, все-все.
День прапора для України, ну, дуже важливе.
Це символ українців.
Да, українці. Ми якщо його не будемо святкувати, ми будемо забувати весь час про нього.
Ну, є прапор на всі святкові заходи, то все, що навіть християнське свято, постійно прапор у мене стоїть вдома.
Я працюю в дитячому садочку, треба якось виховувати наше покоління, розумієте, щоб вони е, знали що це таке, для чого воно потрібне, і що ми взагалі українці.
Поезія на полотні – так називається виставка робіт народних майстринь Мирослави Кот та Надії Кузан, яка відкрилася сьогодні у виставковому залі. На ній побувала і Люба Яворська.
Червоне – то любов, а чорне – то журба. Нитками все своє життя вишила Мирослава Кот, майстриня із Дрогобича. Свої роботи та ще своєї учениці Надії Кузан вона привезла до Стрия. У виставковому залі музею Верховина сьогодні відкрилась виставка «Поезія на полотні». Мирослава Кот тішиться, каже, українська вишивка переживає ренесанс, бо багато людей хочуть мати свою неповторну вишиванку.
Та я вмираю, що була всюди вишивка. І тішуся, що вона трошечки тепер відродилася. Знаєте, молоді їздять на якісь, ну там, де я бачу, молоді їздять на якісь збіговиська, шукають вишиту сорочку, причому шукають добру сорочку, а не такі, знаєте, цей. Так що я рахую, що йде ренесанс вишивки.
Почесний голова Союзу українок Люба Камінська розповіла, як ще за Радянського Союзу, коли все національне було забороненим, вона з посестрами створила у Стрию гурток вишивання. І добре, що сьогодні такі традиції відновлюються.
Хочемо, щоб наші молоді, наші посестри в побуті використовували вишивку, а не цікавилися тими закордонними всякими шматтями.
А ось пані Ярослава не тільки полюбуватися вишивкою прийшла, а ще й запозичити трохи майстерності та візерунків, бо сама залюбки вишиває. Все, що мала на собі, своя ж робота.
Люблю сама вишивати, вишиваю. І то, що на мені теж мною є вишите, і багато маю вишивок також вдома. Ну так багато, щоб виставку дати свою, то я не можу.
В Україні існує понад сто технік вишивання. У кожного регіону та навіть села чи міста своя особлива. На жаль, на початку дев'яностих років чимало безцінних вишиванок вивезли за кордон. Мирослава Кот намагається хоч окремі зразки повернути на батьківщину, розповідає її учениця Надія Кузан.
Збираємо зразки старовинні, звичайно, з допомогою Мирослави Петрівни, тому що вона привозить дуже багато зразків з діаспори. І от завдяки Мирославі Петрівні частина все-таки звідти вертається зразків, і ми все це публікуємо у друкованій продукції, яка є представлена тут.
Виставка майстринь Дрогобицької школи вишивки триватиме до кінця вересня. Люба Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.
Вибори президента коштуватимуть українцям півтора мільярда гривень. Про це розповів заступник голови Це Ве Ка Андрій Магера в інтерв'ю «Україні молодій». У цьогорічному бюджеті передбачено двісті дванадцять мільйонів триста тисяч гривень. Щодо дві тисячі десятого року, то ми подали свої пропозиції Міністерству фінансів. Виходячи з існуючих норм, ця сума буде досить великою – один мільярд п'ятсот тридцять два мільйони, пояснив Магера. За його словами, понад вісімдесят відсотків цих коштів піде на оплату праці членів виборчих комісій.
Це було останнє повідомлення на сьогодні. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. Вже завтра Люба Яворська о цій же порі підсумує інформаційний тиждень. Бажаю вам хорошого настрою та вдалих вихідних.
Новини спорту в ефірі в студії працює Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні в огляді результати четвертого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Вірменський гран-прі ФІДЕ. До Стрия завітали словацькі велосипедисти. Далі більше та детальніше. Словацький велоспорт на Стрийщині. Сьогодні вулицями нашого міста можна було спостерігати чимало велосипедистів, які завітали сюди з сусідньої Словаччини. Спортсмени-аматори вже другий тиждень мандрують Україною, пропагуючи здоровий спосіб життя та насолоджуючись чудовим природнім ландшафтом Прикарпаття. За словами наших гостей, це перші, але ж ніяк не останні відвідини ними нашого краю. Гості були приємно вражені гостинністю та доброзичливістю місцевого населення і переконані, що Україна по праву є повноцінною демократичною країною, що має нарешті посісти своє заслужене місце в європейській спільноті. А от щодо нашого телебачення, то тут словаки мають свою власну думку.
Я люблю.
Thank you. <laughs> Шахтар у гостях розтрощив турецький Сіваспор. Донецький Шахтар після неочікуваного передчасного виліту з найпрестижнішого футбольного турніру Європи Ліги Чемпіонів доволі легко та впевнено розпочав свій похід у новоствореній Лізі Європи. У гостях підопічні Мірчі Луческу розгромили турецький Сіваспор з рахунком три нуль. Протягом всього матчу Шахтар грав без надзусиль, незважаючи на помилки в захисті, повністю контролював хід гри. Було зрозуміло, що гості з України в цій грі заб'ють стільки захочуть, а ось Сіваспор скільки зможе. Забивши вже на шостій хвилині, Шахтар невимушено відбігав перший тайм. Гол Гая став цілком логічним і заробленим один нуль. У другому таймі абсолютно нічого не змінилося, принаймні в діях турків, а ось Шахтар забив ще двічі, хоча міг зробити це ще кілька разів. Також представляємо до вашої уваги основні результати четвертого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Вони на ваших екранах. Отже, Штурм Австрія, Металіст Україна один один, Металург Україна, Австрія, Австрія два два, Бенфіка Португалія, Ворскла Україна чотири нуль, Атлетік Іспанія, Тромсе Норвегія три два, Кошице Словаччина, Рома Італія три три. Мельничук подав у відставку. Головний тренер національної збірної України з баскетболу Валентин Мельничук подав у відставку. Це відбулося на прес-конференції після матчу Україна-Чехія, в якому наша команда здобула важливу перемогу, що дозволила Україні залишитися в елітному дивізіоні А європейської зони. Це був один з найважчих турнірів у моєму житті. Хочу подякувати всім, хто був зі мною. Це два тренери, це лікар і масажист, федерація і клуби. Це був чудовий подарунок на завершення моєї тренерської кар'єри, сказав Валентин Мельничук. Бокс. Продовжуємо слідкувати за нашими боксерами на чемпіонаті Європи, де є нові медалісти. Це важковаговик Дмитро Руденький, який вийшов у півфінал чемпіонату у польському Щецині. У чвертьфіналі наш боксер нокаутом у другому раунді переміг представника Німеччини Сахіна Бурака, таким чином гарантувавши собі бронзову нагороду. У півфіналі Руденького чекає бій з угорцем Сандором Варгою.
Футзал. Львівська енергія зіграє в фіналі на міжнародному турнірі у Білорусі. Львівська енергія, обігравши у півфіналі турніру пам'яті Віктора Янушевського, який проходить у Мінську, земляків із Кардинала чотири три, стала другим фіналістом змагань. У фіналі енергетики матимуть шанс реабілітуватися перед Гранітом за поразку на груповому етапі. Нагадаємо, тоді енергетики поступилися білорусам із рахунком п'ять чотири, інформує сайт «Турнір». Львів'янин Василь Іванчук у десятому турі шахового гран-прі зіграв нічию, але зберіг статус лідера. Знаний львівський гросмейстер Василь Іванчук у партії десятого туру п'ятого етапу шахового гран-прі Фіде у вірменському місті Джермук розійшовся миром із кримчанином Сергієм Карякіним. Однак це не завадило йому залишитись на позиції лідера. На сьогодні у мене все. Для вас працював Олег Филик. Життя – це не ті дні, що пройшли, а ті, що запам'ятались. Бажаю провести ці вихідні з надлишком маси позитивних спогадів.
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». Синоптики прогнозують завтра без опадів, подекуди хмарно. Атмосферний тиск сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря тридцять відсотків. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс. Вдень двадцять сім двадцять вісім вище нуля. Вітер південного напрямку один-два метри за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут». Власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три.
Ми робимо погоду.